Елемент зник. Людина у костюмі носорога.
Він там все-таки був. Ти збрехав мені!
Окей, ну був там якийсь дурень у поганому геловінському костюмі. В чому проблема?
Я не працюю з тим, хто розмальовує правду і приховує факти. Це проти всього, за що я борюсь. Ти у минулому, Брок. Геть звідси, звільнений!
Що? Ні, ні, зачекайте! У мене є більше фото.
Геть!
Ну ж, бо ти ненавидиш павука, як і я. Я думав, ти зрадієш дізнатись, що він забрав Прометей Ікс. Джей Джей, я зробив це для тебе.
Ти зробив це для себе, Брок. Викличте охорону, мені потрібно викинути сміття. Через те, що Едді Брок, колишній працівник Б'югл, приховав важливі докази у цій справі, на жаль, я змушений відкликати свою винагороду за голову людини павука.